Михайль Семенко. Бажання. Чому не можна перевернути світ, щоб поставити все догори ногами? Це було б краще, по-своєму перетворити. А то тільки ходиш, розводячи руками. Але хто мені заперечить перевернути світ? Місяця стягнуть і дати березової каші, зорі віддати дітям, хай граються, барви, що кричать весняно, служниці Маші. Хай би одягла на себе всі оті розкоші. Тоді б, певно, Петька покохав її, скільки було сили. А то ходиш цим балаганом, що звуть природа, й молиш. О, хоч би вже тебе чорти вхопили.